Цирк прийшов сьогодні в клас, щоб послухати всіх нас. Тільки цирк у нас незвичний, цирк у нас математичний. Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Ось прийшов до нас казковий клоун в шапці кольоровій. Та щоб фокус показати, хоче нам завдання дати. Завдання від клоуна. На малюнку є стрічки. Клоун не може визначити, яка стрічка довша, а яка коротша. Дітки, давайте йому допоможемо. Ви знаєте, що клоун любить ігри. Він пропонує пограти в гру «Порахуй глядачів», починаючи з першого. Рахувати треба по порядку від одного, а потім навпаки від останнього до першого. Скільки ж вийшло глядачів? Молодці! Клоун задоволений. Тепер він може запросити артистів на арену нашого математичного цирку. А тепер на арені з'являється мавпочка. І теж зі своїм завданням. Мавпочка ласунка і тому полюбляє смакувати ягодами. Вона їх назбирала, а порахувати не може. Дітки, допоможіть, будь ласка, мавпочці порахувати ягодки полуниці та малини. І хто може сказати, скільки всього ягід ви бачите на слайді? Який ми можемо зробити висновок про кількість ягід полуниці та кількість ягід малини? А як можна про це дізнатись, не рахуючи? Для тих, хто не здогадався, це можна дізнатись, утворюючи пари. А ще можна сказати так: ягід полуниці стільки, скільки і ягід малини.
Розгляньте наступний слайд. Подивіться, чи всі ягоди на цьому слайді мають пари. Чи можна сказати, що ягід малини стільки, скільки ягід вишні? Молодці, ви виконали завдання мавпочки. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Наступною на арену завітала рудохвоста білочка. Вона також прийшла із своїм завданням. І вона просить вас порівняти діточок за зростом. Давайте виконуємо прохання білочки і порівняємо цих діточок за зростом. Дивіться уважно на слайд. Які геометричні фігури у нас з'явилися? На першому рядочку в чергуванні ви бачите квадрат і прямокутник. Зверніть увагу, що прямокутник займає дві клітиночки. Порівняйте їх. Що ви можете сказати про другий і третій рядок? А тепер відкрийте ваші зошити та пропишіть за зразком. Нагадую, що від попередньої роботи необхідно відступити вниз 5 клітиночок та одну вбік. Поставте крапочку і починайте працювати за зразком. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Ось спішить і зайчик-побігайчик. Він приніс для вас завдання, тож розглянемо його негайно. Зайчик просить порівняти будиночки за висотою. Отже, який будиночок вище, а який нижче? А хто може порівняти будиночки за висотою на цьому слайді? Назвіть, будь ласка, який будинок вище, а який нижче? Дітки, що ми з вами робили на уроці? Що було новим для вас? Всі артисти вдячні вам за те, що ви добре попрацювали і виконали всі-всі-всі завдання. Наразі вони з вами прощаються і чекають нових зустрічей. Дякую за увагу! До наступного уроку!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.